Привіт, друзі! Ви на каналі P K SHOW. І сьогодні ми трішки відійдемо від нашої теми про комп'ютери і всі різні гаджети. А буде в нас сьогодні тема відео про е, велоспорт. В цьому відео ви побачите, яка в мене екіпіювання, трамплін, який я зробив своїми руками, і трішки доторкнемося до теми про мій велосипед. І також, звісно, буде, як я стрибаю з цього трампліна. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ви на каналі P K SHOW. Спочатку я вирішив розказати про мої перчатки. Це такі велосипедні перчатки, знизу в яких подушечки, як на лапах у кота, щоб було зручно триматися за руль і не було взимку рукам холодно. А якщо впадеш, не так травму, не так здиралися руки. У них тут такі застібки, липучки. Ну і вони гарно сидять на руках і за, і через оцю тканину із проміжками вони до, дуже добре на швидкості продуваються. Я не буду на них дуже зупинятися. Давайте перейдемо далі до шолома. Шолом формату котел від компанії Firefly. Зверху в ньому дуже зручно. Зверху у нього отака е, сама його форма із пластику, всередині дуже м'якенька е, проставка із отаких підкладок, із поролону. І е, сама його захисна е, частина – це пінополістирол, щоб коли ти падаєш, голові, в голову не передавався удар. Потім тут є така защолочка, щоб защолкнути на шиї, і е, такі вірьовочки, і їх можна затягувати, щоб підібрати ваш розмір. Це компанія Firefly. Якщо хочете рекламу, пишіть мені в коментарі, присилайте мені шоломи, я взагалі не відмовлюся. І ззаді ще є така крутилочка, щоб коли ти надів його на голову, можна було закрутити і взагалі він на ямах не підскакував. Бо на ямах він все-таки, як коли ти пригаєш або на ямах, він підскакує. Тут є всі міжнародні стандартні якості, ці зображення з ними я вставлю при монтажі. Його вага чотириста двадцять грамів. Ну і все, більш про нього не можу нічого додати. Я, якщо ще щось знайду в інтернеті, я вставлю на монтажі. А зараз я переходжу до трампліну. Зараз, мені здається, найцікавіша частина нашого відео. Це мій трамплін. Його я робив сам по проекту, по схемі чата джі пі ті. Кріпив я його на ось такі кутики. Ось. І ззаді на отакі сам, е, гвіздочки маленькі. Е, Розміри всіх досочок мені підказав чат джі пі ті. Зверху дека в нього із фанери дванадцять міліметрів. Це також підказав чат джі пі ті, ну це було зрозуміло. Мені цей трамплін дуже подобається. Він мені казав робити його один метр, а я зробив пів метра. Він то не високий, але ти зразу заїжджаєш і зразу тобі він різкий. Тому на ньому трішечки спочатку страшно стрибати, потім уже краще. Я вже разів п'ять в нього стрибнув. Ну, е- більш мені нема про нього нічого додати. Якщо хочете, щоб я показав проект у слідущому відео, то пишіть у коментарях. А зараз переходимо до велосипеду. Це мій велосипед. Це велосипед Корсо. Мені в ньому подобається його гальма. У нього хороші гальма. А не подобається у нього це його вилка, бо вона в нього трішки туга, або її треба змазати, або це вилка така. І його передачі не подобається. От, а саме перша е, передня передача. Тому що у нього вона погано переключається, іноді взагалі не переключається. Ще мені в нього подобається е, мій тюнінг. Не знаю, чи всім він подобається. Ось такі ліхтарі, щоб в темноті бачили машини. Ось так вони вмикаються. Ось тут декілька режимів. Ось так блимаючий, звичайно, такий, щоб світилось. Потім мій велокомп'ютер. Це велокомп'ютер е, з Аврори. На ньому мені є всі необхідні дані. Це яка у мене швидкість, скільки, яка зараз година е, і скільки я взагалі проїхав кілометрів. А кріпиться він е, ось так, на стяжки і на дріт, йде до спиць. А якщо хочете, щоб я зняв відео, як прикріпити його для велосипеда, пишіть в коментарях. Тут в мене двадцять шості колеса і передачі від Сюган. Передніх передач тут три і задніх сім. А саме а крила і бризговики я купляв уже другим. Ну, сам купляв, їх в комплекті не було. Ось тут отак я змазував сепку. За весь час, а саме за чотири роки, в мене з ним була тільки одна помилка, ну, поломка. Це була монетка, і то в ній несерйозна там поломка була, ті просто вискочила пружина. А більш з ним нічого не було. Я, і вона тут трішки тріснув пластик, я його замотав е, стяжкою. Давайте перейдемо до самого найцікавішого, я вже трішки переживаю, до самого стрибка. І подивимось, як я стрибну, і чи взагалі стрибну.
Ось на такій ноті ми закінчуємо наше відео. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі P K SHOW. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть ідеї для відео в коментарях. І Файрефлі також запрошую в коментарі. І присилайте мені шоломи на огляд. Всім дякую за перегляд.